Усім знак оклику, ви на каналі OLena. Сьогодні у нас розпаковочка адвент-календаря з іграшками антистрес від магазину Аврора. Розпаковка у довільному порядку. Але розпочну з номера один. Мені попався міні-попіт у вигляді брелка. Віконце номер дев'ятнадцять. Тут щось по типу неваляшки, міні-неваляшки. Номер вісім. Вау! Це щось по типу нескінченного куба? Скоріш за все так. Це такий куб, що треба крутити, і він набуває нових форм. Номер чотирнадцять. Антистрес, стручок гороху, з якого вилазять горошинки. Номер чотири. Щось по типу попереднього антистреса, тільки це вже горіх, арахіс. Я його не розумію. Віконце номер двадцять три. Тут головоломка полуничка. Не буду розбирати, що я її не зберу. Дуже складно. Ні-ні, залишу на потім, коли підросту. Наступний антистрес у віконці номер сім. Це пластмасова змійка, яка тріщить, як кістки старої людини. Одинадцяте віконце, і тут у нас поп-тюб. Віконце номер п'ять. Тут присоски. Воно схоже на щупальце восьминога. Віконце номер шістнадцять. І тут знову нескінчений куб. Тематика куба космос, і він дещо по-іншому складається. Віконце номер шість. Тут такі два колечка, які перевертаються. Цей антистрес мені сподобався. Номер вісімнадцять. Тут така гра, футбольне поле, там, де треба заганяти м'ячик у луночку, точніше в ворота.
Номер двадцять один. Тут попалася така ж, як і полуничка. Це три де головоломка. Для мене вона поки важка, тому відкладаю її на потім. Номер дев'ять. Тут щось кругле, аж важко дістати. Та це ж спінер. Наступний номер тринадцять. Відкриваю. І тут, здається, знову поптюб, тільки вже рожевий. Номер двадцять п'ять, головоломка змійка. Віконце номер десять. Тут машинка. Цю машинку треба завести, і вона поїде. Віконце номер два. Тут те саме, що й було на початку відео. Це така штучка, яку треба ставити на голову, і вона одразу перевернеться. Наступне віконечко номер дванадцять. Тут скейт, але не просто скейт. Це скейт, яким можна точити нігті, заодно й свої підточу. Цікава ідея. Граєш і робиш манікюр одночасно. Віконце номер сімнадцять. Тут знову якийсь скейт. О, це ж такий же самий. Два скейта. І нащо вони? Номер п'ятнадцять. Тут лабіринтик головоломка. Треба кульку з одного кінця на інший перевести. Сподіваюся, ви не стомилися, залишилося ще трошки. Номер двадцять два. Тут теж машинка, повторка, тільки вже жовтого кольору. Зверніть увагу, що машинка прозора і видно весь механізм. Можна влаштовувати з другом перегони. Номер двадцять чотири. Знову головоломка, це вже третя.
Віконце номер три. Тут щось незрозуміле, якась каблучечка чи що це. Незрозумілий антистрес, але приємно для пальчиків. Номер двадцять. Тут теж нескінченний куб, але вже зроблений по-іншому. Він однотонно рожевий, зроблений з пластику. Приємний в руках, він мені подобається. Ось і добігає наше відео кінця. Ми сьогодні розпакували двадцять п'ять віконечок і отримали двадцять п'ять іграшок антистрес. Не забувайте про лайки, підписки, але якщо підписуєтесь, і не забувайте натискати на дзвоник, щоб не пропустити кожне наше нове відео. Всім знак оклику!